На черговому засіданні оргкомітету двадцять п'ятого квітня усі відповідальні за організацію та підготовку до першотравневих свят та святкування шістдесят дев'ятої річниці з Дня перемоги над німецько-фашистськими загарбниками звітували про хід виконання запланованих робіт та реалізацію покладених на них завдань. І в цілому ця робота проводиться у відповідності до затвердженого графіку. На засідання оргкомітету були запрошені представники управління освіти, культури, молоді та спорту, управління праці та соціального захисту населення. А представники управління житлово-комунального господарства звітували щодо благоустрою території міста. Інформацію про місце та час проведення святкових заходів буде повідомлено додатково, тож слідкуйте за нашою програмою. Турбота та увага до тих, хто рятував наше майбутнє, особливо важливі. І традиційно держава напередодні свята Дня перемоги вітає тих, дякуючи кому ми сьогодні живемо під мирним небом. Цей рік не став виключенням. До дев'ятого травня ветерани Великої Вітчизняної війни отримають разові грошові виплати. У Світловодську одноразову матеріальну допомогу отримають майже дві тисячі колишніх фронтовиків. Це інваліди війни, учасники бойових дій, а також ті, хто зазнав нацистських переслідувань та перебував у концтаборах. Відтак, залежно від категорії, матеріальна допомога коливатиметься від ста сорока п'яти гривень до двох з половиною тисяч.
Інваліди війни та колишні малолітні в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового тримання, які визнані інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. В цю категорію, яку я тільки що назвала, входить три групи інвалідності. Перша група інвалідності отримує цю допомогу в розмірі дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень, друга група інвалідності дві тисячі двісті п'ятдесят гривень і третя група інвалідності дві тисячі двадцять гривень. Це найбільші, ну, такі у нас тут виплати проходять. От, друга категорія – це учасники бойових дій.
та колишні неповнолітні в'язні концтаборів, яким на момент ув'язнення не виповнилось вісімнадцять років, а також діти, які народилися у зазначених місцях примусового тримання. Ця категорія людей отримує цю щорічну допомогу в розмірі сімсот дев'яносто п'ять гривень. Члени сімей загиблих та дружини або чоловіки померлих інвалідів війни, дружини чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників жертв і жертв нацистських переслідувань отримають зазначену допомогу в розмірі триста сімдесят п'ять гривень. І учасники війни та колишні, колишнім в'язням концтаборів, гетто інших місць примусового тримання, особам, які насильно вивезені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом в тилу врага, отримують цю допомогу в розмірі сто сорок п'ять гривень.
Як зазначила начальник управління праці та соціального захисту населення Олена Балюк, фінансування виплати здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Ці кошти буде перераховано на ті рахунки, з яких громадяни отримують пенсії.
В цьому році ця допомога, зразу хочу сказати, вона збільшена на шість і шість відсотка. От, і розпочнеться вона вже, розпочинаємо виплату цієї допомоги, починаючи з сьогоднішнього дня. Тобто нами вже розвезені відомості для надання цієї допомоги, будуть зроблені проплати і люди будуть отримувати кошти. По нашому місту таку допомогу отримує тисяча дев'ятсот дев'яносто два ветерани. І хочу зразу зазначити, що виплата цієї допомоги буде здійснюватися так, як здійснюється виплата пенсії. Тобто, якщо люди отримують пенсію в поштових, на поштовому відділенні, то ця допомога буде надана через поштові відділення, відділення поштарками. Якщо ця допомога, якщо пенсія виплачується з банківських установ, кошти будуть перечислені на банківські установи і будуть, люди зможуть їх отримати через ті банки, де вони отримують пенсію. Тобто хочу звернути увагу, що допомога буде виплачена до п'ятого травня згідно законодавства, і вже можна до п'ятого травня у відділеннях банків запитувати виплати соцзахисту цієї щорічної допомоги. Тому що буває багато питань, чого не виплачена, як, але вона виплачена, просто люди не спрашують, що це ну, не пенсія, а оця допомога із соціального захисту вона перечисляється.
Звичайно, перемогу неможливо виміряти в матеріальному еквіваленті, але наші ветерани повинні постійно відчувати і в діях держави, і в діях суспільства, що й справді ніхто не забутий. Тетяна Головачова, Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Чорнобильська катастрофа назавжди змінила світогляд українського суспільства. Зараз кожна людина живе та усвідомлює, що зовсім поруч є джерело потенційної небезпеки – зруйнований реактор четвертого блоку Чорнобильської АЕС. І хоча минуло вже більше чверті століття після вибуху, майже кожного мешканця нашого міста завжди цікавлять питання опромінення. Саме цю проблему ми і обговорюємо з представником Державної санітарно-епідеміологічної служби Кіровоградської області.
Радіаційний фон в нашому місті та й взагалі по Кіровоградській області спокійний, скажімо так, і якими-то, якими-то відхиленнями в сторону погіршення не відрізняється. Такий фон, власне кажучи, був у нас, ну, скажімо, як, як це прозвучить, не знаю, нормальним, <coughs> практично <coughs> із вісімдесят шостого року. Там було підвищення фону, значить, на десять-п'ятнадцять мікрорентгенів, і дуже швидко він стабілізувався. Це в вісімдесят шостому році, в травні місяці, я це підкреслю. І з тих пір ми, власне кажучи, ні, ні разу не фіксували якихось значних перевищень радіаційного фону. Тому в цьому відношенні у нас ситуація відносно спокійна.
В той же час, як зауважив Федір Чорний, проблемою для нашого регіону є забруднення токсичним газом – радоном. Особливо це стосується селища міського типу Власівка.
Хочу нагадати, що в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років були дослідження, і чому на Власівки, фактором, чому на Власівки, значить, онкологічні захворювання, це якраз, хоча там вода із, власне кажучи, підземна, завжди говорили про те, що це причиною захворювання онкології в Світловодську вода є. Так от, якраз на Власівки дійсно там було зв'язано з водою, і вода, я говорю, була підземна. Але вода ця насичена великою кількістю, ну, великою, підвищеною, дещо підвищеною кількістю радону. Тому в даному випадку треба просто її, це дуже летючий газ, і коли його просто воду залишити просто в відкритій посудині, цей газ бистро, бистро виходить. Так що особливо, я говорю, тривоги великої немає, але певні заходи для профілактики шкідливої дії радону в цьому відношенні, значить, треба дотримуватися. А кипятіння взагалі радон це видаляє. І елементарне провітрювання приміщень теж, це радон, це газ, елементарне провітрювання приміщень теж видаляє радон із замкнутих прос- просторів, ну, з кімнати.
З Федором Чорним ми спілкувалися напередодні двадцять восьмої річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Тож наш співрозмовник, згадуючи події того часу, висловив слова вдячності всім учасникам ліквідації аварії.
Я низько схиляю голову перед їхнім подвигом. На жаль, багатьох із них це дійсно подвиг працювати на самій станції. Ми не працювали на станції, хоча в зоні доводилось працювати. Це дійсно великий подвиг і, на жаль, багатьох із них вже немає в живих, світла їм пам'ять. І треба завжди пам'ятати про ці наслідки, які можуть бути в зв'язку з таким, ну, не зовсім коректним, скажімо так, з коректним відношенням до техніки.
Матеріал підготували Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».